Доброго дня! Вас вітає Малошкарівський сільський клуб. Простір, де народжуються ідеї, втілюються мрії, зростають таланти і живе українська душа. Ми знову беремо участь у конкурсі, бо маємо чим поділитися. Нашою щирістю, творчістю, любов'ю до людей та України. Пропонуємо поринути у наше насичене, яскраве і змістовне культурне життя. І запрошуємо до перегляду. Продовжимо знайомство із клубом з кабінету гурткової роботи, де не лише проводяться безпосередньо гурткові роботи, а й бесіди, виховні роботи, презентації. Діти та молодь грають в настільні ігри та в PlayStation. Тенісний клас завжди чекає на любителів цієї захоплюючої гри. Актовий зал нашого клубу розрахований на вісімдесят три глядацьких місця, має підключення до кабельного інтернету, що значно спрощує роботу з пошуком інструменталу, музики чи перегляду футбольних матчів та фільмів. Важливим елементом в роботі в наш час є доступ до укриття, яке знаходиться в будівлі, де працює клуб.
В плані матеріально-технічного забезпечення Малошкарівський клуб має акустичну систему Maximum Acoustics Mobi сто п'ятдесят А з двома Bluetooth-мікрофонами, гучномовець, бубон, мікрофони Odeon та Піонір, піаніно Україна, електроакустичну гітару Корт, баян Полісся, пюпітр, проектор Matchcubic H Y триста двадцять та мікрофоностійку. За три роки наші колективи оновилися. Гурт «Сусіди» – це чоловічий вокальний дует, який об'єднує щирість, душевність, любов до української пісні. Як справжні сусіди, відкриті, доброзичливі та завжди з піснею, вони знаходять шлях до серця кожного слухача. Завдяки співпраці з Корпилівським сільським клубом було створено чоловічо-жіночий вокальний дует «Into You», у якому переплітається молодість, емоція та щире серце. «Into You» – це розмова двох душ, які через музику передають найтонші відтінки почуттів – від ніжності до сили, від ліричності до драйву. Микола Тимощук та Владислава Літнарович – покоління, які різні за віком, але єдині у творчості, любові до української пісні та сценічної віддачі. Вокальний дует «Діброва» – це творче поєднання двох голосів, які звучать в унісон із душею українського народу. Учасники дуету Микола Тимощук та Дмитро Бондар співають про те, що болить і надихає, про рідну землю, про любов і про силу духу. Їхній репертуар – це як сучасні пісні, так і добре знані народні мотиви, що оживають у новому виконанні. Театральне об'єднання «Маски» – це творча спільнота, яка не просто грає на сцені, а оживляє духовну спадщину нашого народу. Учасники гуртка з любов'ю відтворюють українські народні звичаї та обряди, передаючи сучасному поколінню багатство нашої культури. Серед яскравих прикладів – театралізовані дійства до Івана Купала та Різдвяна коляда. «Калинограй» – це музичний колектив, в якому переплітаються долі й голоси і надії. Особливою окрасою гурту є учасник, вимушено переміщений із Харкова сімдесятитрирічний Михайло Савелійович Череватенко, який нині знайшов творче натхнення і підтримку в нашій громаді. Назва «Калинограй» символізує силу українського народу, незламність і красу, яка проростає навіть у важкі часи. Колектив нагадує, допомога тим, хто змушений покинути свій дім, це не обов'язок, а людяність. А музика – це мова, яка єднає серця, долає біль і дарує віру.
У піснях Калинограю звучить вдячність, тепло й надія на мирне майбутнє для всіх українців, незалежно від того, де вони сьогодні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а щось наша рідна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Продовжує свою роботу спортивне об'єднання «Рух», об'єднуючи молодь навколо здорового способу життя. Його учасники грають в футбол, волейбол та настільний теніс, демонструючи не лише фізичну підготовку, а й справжній командний дух. Наш клуб співпрацює із Грицівською музичною школою, Грицівським вищим художньо-професійним училищем номер дев'ятнадцять, Грицівським інклюзивно-ресурсним центром, Грицівським ліцеєм. Тісно співпрацює з Корпилівським сільським клубом та Малошкарівським З Д О «Струмочок». Завдяки нашим спонсорам клуб отримав футзальний, футбольний та волейбольні м'ячі, набір ракеток для настільного тенісу, баян та бубон. Малошкарівський сільський клуб має клубний сайт, сторінку в Facebook, YouTube канал та TikTok аккаунт, де висвітлюється робота і заходи. Коли сонце торкається стін нашого залу, це не просто світло, це пам'ять про кожен захід, кожну пісню, кожен голос, що лунав тут. Це тепло наших сердець, нашої спільної праці і любові до людей. Ми працюємо, творимо, надихаємо разом, бо наш клуб – це місце, де сонце заходить із надією на новий щасливий світанок.